Здорово, хотів би показати тобі, як встановити Bloodborne на ПК через емулятор. Емулятор називається Shadps4. Я покажу, де його скачати і як все зробити. По-перше, тобі треба буде зайти на GitHub і скачати сам емулятор. Ти можеш скачати або на офіційному сайті, я залишу всі ссылки, через кнопочку Download, але тут, я так розумію, екзешник, я так не робив. Заходиш на GitHub, натискаєш сюди в релізи, і тобі треба оце Shadps4 Win 64 QT. <clears throat> Воно буде виглядати приблизно так. Куди тобі переносить, просто створюєш на зручному тобі диску. Ну, я створив папочку Games і засунув сюди, написав Bloodborne, бо там поки емулятор сироватий, то це чисто для Bloodborne. Я підписав як Bloodborne, і сюди абсолютно оці всі файли закидуєш. Далі виставляєш сумісність запуску від імені адміністратора і створюєш папочку Games, бо тут папочки не буде, створюєш папочку Games, сюди будеш ти закидувати свої ігри. Ну, верніше, вони будуть сюди встановлюватися, навіть так сказати. Виглядає гра приблизно так. Ну, це майже все. Ну, ти заходиш в емулятор перед налаштуванням. Там у тебе висвітиться, типа, що обрати, де папка з модами і де цей. В принципі, ти можеш каталог встановлення ігор, ось так буде виглядати, можеш обрати сам, типа. Це в мене стара папка, це вже не актуально. Я можу, в принципі, замінити. Просто обираєш Games Games. Типа, тут DLC і цей. Вони будуть встановлюватися в ту папку, типа. Де взяти саму гру, наскільки я розумію, показувати не можна. Але є сайт RomsFan. Я думаю, знайдеш. <clears throat> І там є різні руми, там є ігри для емуляторів. І там можеш знайти собі ISO. ISO файл. Далі, після того, як ти скачав ігру, ти заходиш в цей же ж Емулятор. Ти скачаєш ігру. Можеш скачати, не обов'язково качати в папку Games, можеш качати куди хочеш, ти потім видалиш, щоб не жрало місце. Ми будемо її встановлювати. Запускаєш знову Shadps4. Тут можна налаштувати мову, до речі, на українську, на яку ти хочеш. Де вона? А, ось, Ukrainian, мова консолі. Ну, це таке, неважливо. А, перед встановленням обов'язково натисни допомога і перевірити наявність оновлень. Перевір актуальне оновлення своєї консолі. Воно підтримує геймпад, клавіатуру, там все розберешся. Далі ти натискаєш файл і натискаєш встановити пакети PKG. Знаходиш свою, наприклад, папку. Я вже видалив, на жаль, мені впадло качать. Але знаходиш свою папку з грою. От ти скачав Bloodborne, там в румах буде, там DLC буде і самі цей. І тобі конкретно треба будуть білі файлики. Типа вони будуть прям, ну, як білі файлики, це встановлені файлики. Натискаєш один, другий, чекаєш, поки вони встановляться. І можеш навіть, напевно, не перезапускати консоль, але перезапусти. І в тебе тут з'явиться вже сам Bloodborne. І так само роби з файлами в папках DLC. Типа там буде папка DLC, теж можеш з ними робити. В папку Patch, в принципі, можеш не завантажувати. Пропатчити сам Bloodborne, тобі треба буде натиснути правою кнопкою миші на Bloodborne, чити та патчі обрати. І ось тут уже є, типа, патчі на самій консолі на Bloodborne, і обираєш Shadps4 і натискаєш "Завантажити патч". Ви успішно завантажили, у тебе з'являться чити. Це чити, а самі патчі ось для розширення, для скіпа інтро, там цей. Так само обираєш Golden. Ну, тут є або Golden, або Shad. Ну, я би вибираю Shad офіційно від них. Теж завантажити патч. Оце можеш не вибирати, в принципі. Ну і тут обираєш свої налаштування. У мене комп достатньо сильний, в принципі. Щодо самих ползунків, обов'язково скіпай інтро, хроматично Aberration цей обирає теж. Motion Blur, ну, як хочеш, типа я залишаю. Оце я не знаю. Я дивився в гайдах, типа, показували, треба обирати. 60 FPS в катсценах, типа, там, щоб нормально було. Old Hunter DLC.
Далі це Restore Debug Camera. Ну, тут, в принципі, все інше. І саме головне — це оці розширення. Обираєш своє розширення, якщо в тебе гра зависаєш, змінюєш розширення. Якщо якісь артефакти, теж змінюєш розширення на гірше, тому що я ставив 4К, типа у мене були запустилась гра, а артефакти були по всій мапі. Я ставлю 2К спокійно, у мене комп підтримує 2К, зберігаєш, і все. Все, на цьому все. Ось і Bloodborne, все. Більше нічого не треба. Все дуже легко. Єдина проблема — це скачувати руми, тому що сам рум тобі через торрент ти не скачаєш, тобі треба буде скачати через сам браузер, типа. А там може залежить від твоєї швидкості інтернету, може в тебе швидко, то. Так, я напевно зараз же ж продемонструю, як воно працює. Так, я приберу дисплей, бо у мене вже тут зареєстровано. А, ні, не зареєстровано. Ладно, так покажу. Просто або два рази. А, подожди, перед налаштуванням забув тут показати. Sorry. Можеш виставляти, в принципі, як це у мене. Введення. Графіка отут 4 я поставив. Чесно, я так само робив по гайду цей. Ширина, висота — це вікна емулятора. Ну тут є прикол, що ти можеш поставити, увімкнути повноекранний режим самого емулятора, тому тут пофіг. Шляхи, ну це ти обираєш шлях, налагодження тут. Ну, в принципі, воно, напевно, в тебе майже нічого ставити і не треба буде. Застосувати, зберегти. І просто подвійний натиск. Геймпад я не налаштовував. Воно у мене одразу геймпад Xbox взяло. Ось запустився у нас Bloodborne, офлайн, continue. Ну, ось у нас гра. Все, вона там 60 FPS, я вже перевіряв, то це я вже потрапив в собор. Зброя складається, розкладається. Можеш бити. Що там по звуку? Зараз, можливо, не чутно. Це я тільки на початку, я збираюся стрімити. Приходь на стріми. Буде багато цікавого, якщо що.
Ось таке налаштування коротке по Bloodborne на ПК. У мене, якщо що, тільки один раз наче крашнула гра. Але то було на початку. Я не знаю, як зараз буде. Можемо трошки пробігтися, якщо хочеш більше геймплею. У мене доволі сучасний комп'ютер, тому особливих проблем немає. Так, ну я думаю, на цьому закінчимо, бо я заграюсь. <laughs> Так. Ладно, отакий ролик. Фоловтесь на мій твіч краще, на YouTube теж можете підписатися. Всіх люблю, цілую, пока.